Навпаки, у світі зараз тенденція до того, що багато країн, крім Китаю, звісно, а тих, хто не ядерні, і хто поки що просто під парасолькою Сполучених Штатів Америки, вони б хотіли теж мати ядерну зброю, тому що Росія показала, що тільки от таким тиском можна себе захистити. І, тобто, якщо і ці пропозиції є, але, на жаль, сама ситуація геополітична, вона не, не є такою, що домовленість справді буде досягнута. Що стосується Росії, яка нібито згодна говорити, ну, звісно, Радянський Союз, а потім Росія, вони завжди вступали в певні переговори, в які не виконувалися потім, в які в результаті переговорів домовленості, які не виконувалися. Ну, а зараз для Росії будь-які розмови з Сполученими Штатами Америки, де вона може пограти якимись своїми передумовами, умовами, звісно, вони дуже-дуже вітаються. І саме тому ядерне роззброєння, переговори про ядерну зброю США – це є частина такого комплексного бажання Росії зараз і вести мову про більш глобальний і переділ, і вплив. І загалом, якщо ми будемо дивитися на російсько-українську війну, то, звісно, і про це, тому що російський фактор ядерної зброї дуже серйозно використовується в війні і дуже серйозним є таким фактором тиску на Сполучені Штати Америки, на їх політичні еліти стосовно використання, стосовно втягнення в ядерну війну. Тобто для Росії це зайвий такий привід сидіти за столом переговорів, говорити з США, виставляти умови, ну і, звісно, ні до чого не домовитися, або принаймні вибити щось для себе, але не виконувати.